Привіт, пневматологи! Сьогодні поговоримо про найдешевшу редукторну пневматичну гвинтівку класу P C P, яка є в нашому асортименті. Це Diana Stormrider. І, в принципі, ця модель гвинтівки українському аерганеру вже давно відома, але відома вона саме як прямоточна гвинтівка. А так як з недавніх пір ця гвинтівка почала надходити саме в редукторному виконанні, вона знову зацікавила нас. Ми її взяли з собою, так би мовити, провели тиждень на кишені з цією Діаною, їздили декілька разів на тир на Вадима Гетьмана двадцять сім для того, щоб відстріляти і зрозуміти в першу чергу для себе, що це за зброя така. Ну і зняти для вас відео, в якому детально пояснити, на що здатна найдешевша редукторна P C P гвинтівка за скільки? За дванадцять тисяч гривень. От і погнали. Але перш ніж ми оголосимо результати, давайте такий експрес-огляд цієї гвинтівочки проведу для тих, хто, може, не знав або, може, забув, що це за зброя. Насправді ми вже знімали колись огляд детальний цю гвинтівку. Там, от якщо Жека причепить посилання, можна буде клікнути і подивитись там, де молодий і безтурботний Григорій Соя розказує, показує всі моменти з цією зброєю. Коротко нагадаю, що Diana Stormrider представляє собою зразок сучасної, компактної, дуже легкої P C P зброї, загальна довжина якої з саунд-модератором складає всього сто десять сантиметрів, при масі цієї зброї без оптичного прицілу два кілограми сто грамів. Багатозарядна пневматика, яка комплектується магазином на сім пострілів, нарізний сталевий ствол цієї гвинтівки має довжину в сорок сім сантиметрів. Гвинтівка має сталевий резервуар об'ємом сто кубічних сантиметрів, регульований спусковий механізм, двопозиційний запобіжник і в цілому представляє собою зброю, яка досить непогано комплектується як за бюджетний прайс. Тобто прямо з коробки ми маємо багатозарядну гвинтівку з саунд-модератором, з відкритим прицілом, з регульованим спуском, з магазином в комплекті і поличкою для поодинокого досилання кулі. Тобто такий конструктор для дорослих і не дуже дорослих чоловіків, з яким є чим зайнятися, є чим погратися, покрутити, відкрутити і, так мовити, зайняти свої руки в часи блекауту, коли немає інтернету. І хоч ця пневматична гвинтівка має комплектний відкритий приціл у вигляді мушки та регульованого цілика, вона, крім цього, має в комплекті ще й стандартну базу типу ластівчин хвіст шириною одинадцять міліметрів, на яку можна поставити будь-який оптичний приціл, що ми відразу, власне, і зробили, тому що проводити тестовий відстріл P C P, користуючись мушкою і ціликом, ну, якось, на наш погляд, не сильно серйозно. Ми поставили сюди оптичний приціл Hawk Fast Mount, це з цієї нової серії, про яку ми робили недавно тут от відео. Якщо Жека причепить посилання, то воно тут от засвітиться, можете клікнути, подивитися, що це за приціли. Так, я розумію, що дана оптика насправді не сильно вписується в цю концепцію мініатюрної, легенької, маленької P C P, тому що це досить габаритний приціл з п'ятдесятою лінзою, з діапазоном кратності чотири на шістнадцять. Але ми спеціально поставили сюди таку об'ємну оптику, тому що хотіли відстріляти цю гвинтівку в першу чергу на купність. Не ходити з нею десь, а саме сісти і постріляти. І тому ця оптика нам здалася для цього тесту найбільш підходящою з того всього, що у нас було. Тестовий відстріл цієї гвинтівки ми проводили в нашому тирі на Вадима Гетьмана двадцять сім. Ми хотіли відстріляти її максимально широким діапазоном куль різних в калібрі чотири з половиною міліметри і на різні дистанції, для того, щоб мати якесь широке, так мовити, уявлення, що це за зброя. Не просто огляд зробити гвинтівки з коробки, а розказати і показати, на що вона здатна, що вона може, ця гвинтівка. Тому що Ну, людині, яка розглядає бюджетну P C P, в першу чергу цікаво, як вона стріляє, а не якісь там параметри, які і так можна вичитати в інтернеті чи в паспорті цієї зброї. Стріляючи там в тирі з цієї гвинтівки, я помітив декілька моментів, про які хотілося б наголосити, тому що мені здається, що це важливо. По-перше, гвинтівка, ну, гвинтівка має специфічну ергономіку. Так, можна віднести до плюсів те, що вона компактна і легенька, але людині, так би мовити, дорослій, з високим зростом і довгими руками, ну, не сильно зручно стріляти конкретно з цієї гвинтівки. Так, якщо це буде єдина ваша пневматична зброя, з якої ви, до якої ви звикнете, ви будете з неї нормально стріляти. Мій зріст майже метр дев'яносто, руки в мене досить довгі. М, ну, не скажу, що це найзручніша зброя особисто для мене, але ну, вона знаходиться десь от на межі, там, де закінчується доросла зброя, починається зброя для підлітків. От десь от, в моєму розумінні вона знаходиться десь там. Ще є момент з ложем цієї гвинтівки. Як бачите, воно досить вузьке, якби так показати. Вузьке ложе, на якому немає антабок. І якщо відсутність можливості прикріпити сюди ремінь для переноски ми ще якось можемо пережити і змиритися з цим, то унеможливлення прямо з коробки поставити сюди сошки, ну це вже дещо боляче. Доведеться стріляти отак от з мішка. І я не скажу, що це прям таке ідеальне ложе, яке буде кльово триматися на мішку. Те, що воно таке вузьке, грає з нами злий жарт, коли ми хочемо нормально вкластися, тому що гвинтівка починає завалюватись. І оцей завал потрібно постійно контролювати під час стрільби на влучність. Коли збираєш групу, тобі потрібно вирівнювати гвинтівку практично після кожного пострілу, контролювати, так би мовити, на око цей завал. Це, як на мене, не є досить зручно. Для порівняння покажу гвинтівку свою, з якою я зараз стріляю, це Б С А Буканір. От в чому різниця, коли ти стріляєш на сошках, коли зброя знаходиться на сошках і зброя, і зброя повнорозмірна, тобі значно комфортніше стріляти, робити відстріл на купність, збирати групи там по п'ять пострілів, тому що нема такого моменту, як завал. От як ти її не соваєш, вона, ти сошки ці фіксуєш один раз, і в тебе цього завалу корпусу не відбувається. Давай так от покажемо на загальний план. Різницю між БСА-хою, воно може і не сильно кидається в очі, але БСА має значно більше м'яса, більше об'ємів, і ергономіка її більш придатна от саме для дорослої людини. Diana Stormrider, вона значно мініатюрніша, вона має вужче руків'я, вужчу цівку, менший приклад. І ці всі моменти, ну, всі ці моменти потрібно враховувати, коли ти цю зброю береш для регулярних тренувань. Але подібна мініатюрна ергономіка дасть, дасть нам перевагу, коли ми захочемо, наприклад, навчити влучній стрільбі дитину чи підлітка. Що ж ми там настріляли? Скільки можна вже розказувати? Покажи якісь цифри, покажи якісь групи.
Думаю, з, з такими настроями зараз люди дивляться, ті, хто досі не перемкнув. Блін, як би так його так показати? Мішені у мене є, вони досить таки бачили вже життя. Я то знаю, що я тут настріляв, і буду дивитись на них і розказувати їм, але саму, самі групи ми будемо окремо показувати, ну не отак от, типу з бумажки, дивіться, як класно настріляли, а щоб вам було краще видно, причепимо просто фотографії з цими групами. Загалом, тестовий відстріл цієї гвинтівки ми почали на двадцять метрів. Зарядили Баракуду Матч нуль шістдесят дев'ять і зібрали відразу в'язану групу по п'яти пострілам. Тобто прямо з коробки, з першої задувки, після пристрілки, так би мовити, ми по п'яти пострілам зв'язали групу в одну дірку на двадцять метрів. І зрозуміли, що ну, експериментувати на такій дистанції з різними кулями на даному етапі якось не цікаво. Ну, воно з першої групи зв'язалося і хотілося відразу пробувати більші дистанції. Ми відсунули мішень на тридцять метрів, почали стріляти. І на тридцяти метрах групи вже були трошки більші, але все рівно залишалися в межах двох-трьох сантиметрів, якщо міряти по центрам пробоїн. Так, різні кулі вже тут давали різний результат. Ми стріляли п'ятсот сорок сьомою джі ес бі-хою, стріляли Heavy, стріляли кулею джі ес бі Heavy нуль шістдесят сім чотири п'ятдесят два, Баракуда Матч. І в цілому всі ці кулі зібрали купу від двох до трьох сантиметрів. Тобто для тридцяти метрів цілком адекватна купність. При стрільбі на п'ятдесят метрів давалися в знаки всі фактори, які впливають на точність стрільби. Одноманітність вкладки, паралакс, висота щоки прикладу, цей завал, про який я казав, опрацювання спуску, всі ці моменти грали роль, коли ми стріляли на п'ятдесят метрів з цієї зброї. Групи, які ми відстріляли на п'ятдесят метрів, кулями Баракуда та джі ес бі Heavy з урахуванням відривів були в межах п'яти сантиметрів. Якщо не брати до уваги одиночні відриви, які, вочевидь, були виною стрільця, група на п'ятдесят мало чим відрізнялася від групи на тридцять метрів. Тобто для такої гвинтівки ціль розміром з пачку сірників на п'ятдесят метрів не представляє абсолютно жодної проблеми. Після цього ми поміняли стрільця. На наступний день ми проводили тестовий відстріл прицілів Hawk Fast Mount з переломкою Optima. І паралельно з цим інший стрілок проводив тестовий відстріл цієї Diana Stormrider. Дистанція була двадцять п'ять метрів, тобто постійна дистанція, постійна дистанція, але різні кулі. Тестовий відстріл почали з кулі джі ес бі Heavy нуль шістдесят сім калібром чотири п'ятдесят два. І ми отримали стабільно в'язані групи, тобто по п'яти пострілам на мішені утворилася одна, один отвір. Куля Баракуда Матч показала абсолютно такий самий результат. п'ять пострілів, одна дірка на мішені, двадцять п'ять метрів. Потім ми вирішили вкинути трохи важчу кулю, тут двадцять сім джоулів, як не як. І ми спробували стрельнути нуль вісімдесят сім монстром від компанії джі ес бі. Результат був дещо гірший, але все рівно в рамках пристойного він залишився, тобто десять-дванадцять міліметрів По центрам пробоїн було розсіювання кулею масою нуль вісімдесят сім, на секундочку, на двадцять п'ять метрів. Загалом якісь такі результати, як на мене, абсолютно адекватні, очевидні, як за такі гроші. Звісно, людей, які збивають сірники зі свого раптора на п'ятдесят метрів, або тих от людей, які пиляють електрички з Beam Chief, такими результатами, такими групами, напевно, не здивуєш. Але оцих чисельних аерганерів, які купили собі переломку, настрілялися з неї, вже вбили свій перший оптичний приціл, такі результати за такі гроші, з такої P C P цілком можуть зацікавити і, по суті, вивести цих людей на якісно інший рівень дальності та влучності стрільби. Декілька слів про спусковий механізм цієї зброї. Він двостейджевий і регульований, принаймні так заявлено виробником. Тут два маленьких гвинтика під плаский шліц. Хоч в інструкції написано, що один з них відповідає за зусилля, а інший за хід спускового гачка. Як я їх не крутив, добитися хоч якось відчутно кращого зусилля спрацьовування, ніж те, що було з заводу, в мене особисто не вийшло. То є виражений холостий хід, ось ти ведеш, отут десь ти впираєшся в робочий хід, тягнеш, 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 плавно. Бац. Постріл. Не скажу, що прямо з коробки цей спусковий механізм жахливий, але водночас тим регулювання цього спуску, воно досить умовним. Тобто не варто сподіватися, що ти, діставши з коробки, пострілявши там перші рази, дістанеш викрутку і значно зменшиш зусилля спрацювання цього тригера. Ні, на жаль, так не вийде. Оте зусилля, яке там на заводі налаштоване, воно плюс-мінус таким у вас і залишиться. Але з ним, з ним жити можна насправді. Коли ти крутиш оці два гвинтика, по суті, ти, ти змінюєш робочий хід спускового гачка. Він або коротший, або довший. Ти можеш зробити коротший, ти можеш зробити коротший хід тригера, але не м'якіший. М'якішим зробити його в мене особисто не вдалося. То спуск по якості він досить посередній, насправді. Я бачив багато значно гірших спускових механізмів і на, і на дорожчих за цю гвинтівках, і водночас тим, ну, я стріляв значно, я стріляв зі значно м'якішими тригерами, і це було відверто комфортніше. Умовно кажучи, за дванадцять тисяч гривень, скільки коштує ця гвинтівка, з таким тригером миритися можна. Є ще незакрите питання з автономністю цієї гвинтівки, тому що сто кубічних сантиметрів – це, ну, небагато, чесно кажучи, для P C P зброї. Навіть візуально дивлячись на цю гвинтівку, розумієш, що резервуарчик у неї досить таки компактний і він не натякає на якусь серйозну автономність, на якийсь об'ї-, такий об'ємний запас пострілів. Був лише один шлях дізнатися, скільки пострілів ця пневматика тобі дасть. Я її задув на двісті п'ятдесят бар, взяв з собою хрон, взяв пачку п'ятсот сорок сім джі ес бі куль і прямо тут в студії відстріляв її весь резервуар. Що сказати, перших вісімнадцять пострілів від двохсот п'ятдесяти атмосфер коливалися в коридорі від трьохсот до двохсот дев'яноста семи метрів за секунду. Тобто з різницею максимум три метри за секунду в тебе вісімнадцять стабільних пострілів. Ну, близько трьох барабанчиків ти можеш відстріляти. Далі Тиск. Тиск в резервуарі вирівнюється з тим тиском, на який налаштований редуктор, і гвинтівка починає працювати як прямоточна. Тобто з кожним наступним пострілом на декілька метрів за секунду початкова швидкість кулі падає. Я достріляв до двохсот метрів за секунду по хронографу, і в мене вийшло сорок п'ять пострілів, тобто загальна кількість вийшла сорок п'ять пострілів від трьохсот метрів за секунду до двохсот. Це, як на мене, такий адекватний коридор, в якому можна стріляти. Можна було стріляти і далі, але коли в тебе там напівграмова куля вилітає зі швидкістю менше двохсот метрів за секунду, ну це вже така стрільба, коли хочеться взяти гвинтівку і підкачати. Багато це чи мало, залежить від того, що ти взагалі хочеш. Якщо ти хочеш стріляти на купність, тобто максимально витискати влучність, максимальну влучність витискати з цієї зброї, тобі потрібно орієнтуватися на оті перших вісімнадцять-двадцять пострілів, коли працює редуктор цієї зброї, який тут налаштований на сто п'ятдесят бар. Якщо ж ти просто хочеш взяти банку куль, взяти цю гвинтівку і від душі не стрілятися по якимось банкам, стріляючи, сидячи, стріляючи, стоячи, з рук, весело провести час, ти можеш орієнтуватися умовно на всі сорок-сорок п'ять пострілів. Тобі оця різниця по швидкості, вона не буде сильно даватися в знаки. Так, коли ти стріляєш з оптичним прицілом, особливо коли в тебе є налаштування від паралаксу, це дуже важливо. Коли ти сфокусований на цілі, коли ти чітко бачиш перехрестя прицілу, бачиш свою ціль і стріляєш на купність, ти прямо відчуваєш, на якому моменті в тебе перестає працювати редуктор і гвинтівка перетворюється в прямоточну. В тебе починає група занижуватись поступово і розповзатись. Потім ти підкачуєш її знову, там двісті-двісті п'ятдесят атмосфер, починаєш стріляти, група знову збирається в центрі мішені і тримається, умовно, три магазини, потім починає розповзатися. От якось так працює ця редукторна система. Тобто, на відміну від попереднього покоління цих от трейл, трейл-скаутів, ледь не сказав, на відміну від попереднього покоління цих штормрайдерів, дана гвинтівка має один манометр тут в районі саунд-модератора та інший манометр, який знаходиться тут ближче до спускової скоби. Цей манометр, він показує нам тиск в редукторі, а цей манометр показує тиск в резервуарі. Ну, так от воно влаштовано. Редуктор налаштований на певний тиск. Також багатьох може зацікавити, яка початкова швидкість на різних кулях буде з цієї гвинтівки. Так як двадцять сім джоулів, це насправді для такої компактної гвинтівки це дуже немало. Це не, не всього двадцять сім, це аж цілих двадцять сім джоулів для такої манюньої Діанки. Загалом хевіком нуль шістдесят сім в калібрі чотири п'ятдесят два ця гвинтівка видає двісті сімдесят дев'ять метрів за секунду. Баракуда Матч масою нуль шістдесят дев'ять калібром чотири п'ятдесят видає також двісті сімдесят дев'ять метрів за секунду. Хандлер Наттерман Слаг нуль вісімдесят чотири двісті п'ятдесят метрів за секунду, джі ес бі Slug нуль шістдесят п'ять двісті сімдесят чотири метри за секунду, джі ес бі Monster нуль вісімдесят сім двісті п'ятдесят чотири метри за секунду. І суто по приколу я ще сюди ковпачок нуль двадцять вісім загнав, і він вилетів у нас зі швидкістю триста шістдесят метрів за секунду, тобто на надзвуковій швидкості цей ковпачок <laughs> вилітає з цієї гвинтівки, і гучність пострілу при цьому без модератора вже така Ну, <laughs> як з мілкана стріляє. Слухай, а є цей ковпачок? Давай для за-, до завершення. Єсть, єсть, єсть. нуль чотири єсть. Давай нуль чотири увалим. А, от. Є нуль двадцять вісім. Це чисто для фану. На відміну від пружинно-поршневих потужних гвинтівок, P C P жодним чином не страждає, коли ти заряджаєш в неї легеньку кульку. Ну, тут немає поршня, який буде розбиватися від недостатнього опору. Ось, як валить, блін. Скажи. <laughs> Ну, це насправді досить фаново. Без модера отакими ковпачками, ну, від, відчувається, от скажи, де надзвуковий був постріл, а де дозвуковий. Прям такий, ух, такий бабах. Якось так, народ. Такі якісь цифри у нас вийшли під час цього дослідження. Вона так і хоче впасти з цього мішка. Загалом, пора вже робити якісь висновки. Багато наговорили. Ну, ми так і хотіли. Ми намагалися зробити не просто огляд, а якесь польове дослідження, якісь реальні тести для того, щоб показати вам, на що здатна ця зброя. Тому що, на першу чергу, буде цікавити людей, які от знаходяться на межі переходу від пружинно-поршневої, так би мовити, пневматики до P C P. Навряд чи ця бюджетна Diana Stormrider зацікавить людей, які стріляють з крікетів, рапторів і якихось крутих інших P C P гвинтівок. Її цільова аудиторія — це якраз ті люди чисельні, які накупили свого часу бімен лонхорнів, різних оптім, настрілялися вже з них і вперлися, так би мовити, оце в скляну стелю, в межу, де техніч... Ні, в межу технічних можливостей цієї пневматики, яку вже неможливо перевершити. Тобто ні методом підбору куль, ні якимись оптичними прицілами ти вже не зможеш стріляти з цієї зброї кучніше, купніше і далі, ніж вона технічно розрахована. І багато хто на цьому забиває просто на стрільбу, а багато хто хоче розвиватися, хоче йти далі, переходити на інші рівні, переходити в P C P. І от, власне, для цих людей ця Diana Stormrider буде цікавою. Дуже сподіваюся, що цим відео ми відповіли на всі питання, які у вас були стосовно цієї зброї. Нагадаю, що це, по суті, середні результати від середнього стрільця. Я не є якимось олімпійським чемпіоном, і це результати гвинтівки прямо з коробки, без жодних допилів. Я думаю, що враховуючи, яка кількість різних кулібінів <laughs> в Україні є, до цієї гвинтівки можна знайти підхід, можна знайти більш талановитого стрільця, і вона, скоріш за все, здатна показати ще кращі результати. Про що нам, звісно, напишуть в коментарях наші любі глядачі. Якщо вам сподобався саме такий формат огляду пневматичної зброї, пишіть в коментах «Хочу знати, на що здатна така-то пневматична гвинтівка». Якщо їх буде прям дуже багато, то наступне відео, скоріш за все, знімемо про ту зброю, яку ви від нас просите. Не забувайте, що в описі під відео буде промокод на знижку, на гвинтівку, може ще на щось. І, як завжди, з вас підписка, лайк, комент, поширення, з нас наступні відео. Все, дякую.